Всім доброго дня! Зараз я вирішив започаткувати бердниковські читання. І це сьогоднішнє перше січневе бердниковське читання. Я вирішив присвятити нашому президенту України Володимиру Олександровичу. Доброго дня! Вітаю вас з сьогоднішнім днем народженням. Я ваш тезка подвійний, також Володимир Олександрович, але я завжди представляюсь Володимир, син Олександра Світлани та української нації за прізвищем Шемчук. І так, мої вітання з вашим сорокап'ятиріччям, але міряти довжиною і рік, і десять, і сто не кожен може. Я думаю, що ви, як креативно мисляча, мисляча людина, здатні. І так, на закритому засіданні Української ради ситуаційного реагування в ваш день народження ми сьогодні оформили ось отакий е, картинку світу цього. Е, для вас до відома е, прошу донести, хто контактує з депутатами Верховної Ради України, Слуги народу, з Офісом Президента, з Ставкою Верховного Головнокомандуючого, з тими державними службовцями і громадськими діячами, які е, контактують сьогодні з першою особою держави, з Верховним Головнокомандуючим Збройних сил України, з Володимиром Олександровичем, з вами особисто. Е, наша розмова не по телефону, е, не публічна, з грифом і державна таємниця, і всенародна таємниця, і національна таємниця, і навіть міжнародна таємниця, бо корінних народів у нас п'ять, ви про них просто не знаєте. І цивілізаційна, це європейськими стандартами, і планетарного масштабу. Але перед тим, як робити на планетарному масштабі, давайте наведемо лад на нашому континенті за проукраїнськими сценаріями, переможними сценаріями. І так, нас з вами об'єднає всі країни на планеті у цих два слова – мирне небо. Саме українці ввели поняття мір. Мір – це ділові, добропорядні та триєдині відносини між народом нації і держави, але в одній країні зі статусом добропорядної. І так, нагадую всім, я просто коментую відразу, нагадую всім, що нота протесту, це те, що в дипломатичному світі зараз існує, це вчорашній день. Віденську конвенцію наша інтелектуальна група через інтелектуальну мобілізацію небайдужої України ми вже давно доопрацювали. Але перенести це на Офіс простих рішень при адміністрації президента чи якимось іншим шляхом потрібно як мінімум провести про це перемовини. І так, мирне небо – це одна країна Заключає угоду з іншою країною. Але не лише міждержавні стосунки, а і міжнародні, і транснаціональні, як всередині цивілізації, і цивілізаційні. Ось дивіться, міждержавні, міжнародні, транснаціональні і цивілізаційні. Чотири напрямки. І так, мирне небо, бо хочу нагадати, у держави є от повітряний простір, літають літаки, у них там чи чисте небо, є така угода. От ми її апгрейджуємо. Бо йде Київський триєдиний фронт, ми відкрили двадцять четвертого грудня, відкрили Київський фронт інформаційний, ідеологічний, світоглядний. І так, перша теза – мирне небо. Друга теза – і світ для нас, і ми для міру. Тобто нове слово «мір», ми, українці вводять планетарного масштабу, це відносини між країнами, ділові, далекоглядні і триєдині. Ось таким шляхом ми, популяризуючи для себе спочатку самореалізовуємо в своїй країні добропорядних, і потім, ну, у нас є ж кордони, з якими у нас партнери держави, народи, нації, з якими у нас приятельські і дружні стосунки. Тому цей проект, він глобальний. Але все зараз е, треба потрібно буде дати інструментарій. Тому цей інструментарій у нас звучить так. Козацький оперативний штаб зведених сил Триєдиної України до кращих часів, це перший блок. Другий блок – це Київський оперативний штаб переможних, історично праведних започаткувань і в Європі, і на континенті, і на планеті. Тут маємо ім'я, назву цього оперативного штабу київського «Лава на лаву». Е, Сили пітьми, сили світла і благоустрій планетарного і континентального масштабу і між країнами. Це зрозуміло. Це коза-, козацький такий посил. Козаки знають козацький грай і козацький вир. От ми не граємось, ми йдемо. Тому е, позивний наш після слів «Слава Україні, героям слава» у нас ідуть слова «Вітер свободи», відповідь «Дух перемін». А далі в козацькому самоврядуванні і козацькому русі «Пугу-пугу», відповідь «Козаки йдуть». По структурі інформації, коли ти ще не з нами, ти просто не далі не знаєш, що, що казати, що робити. І так, третя, третя інституція – Ділова рада громадськості мудрого, мужнього та миролюбивого Києва. Я тут на, на, нахил зробив підгрупа Європи, підгрупа людства. Але назва не міняється – Оберіг України. І так, справу для всього українського народу, української нації, української держави гуртують конкретні люди. Люди, як громадяни доброчинні, не порушують жодного законодавства, ми робимо один алгоритм. І тому всередині у нас стоїть джі чотири, четвертий гетьманат.
І так, я вам презентував сьогоднішню картинку нашої, нашого закритого засідання Української ради ситуаційного реагування, коли не ми, то хто. І е, я ще тут підпи... завжди ставлю дату, сьогодні двадцять п'яте нуль першого, і підписи. Але я ще хотів показати вам ось такий значочок. Ось значочок у нас е, тут коло. І е, в колі, ну, типу Мерседеса, але у нас по-другому е, е, малюється. І там ще навколо кола тільки три зірки. Три зірки, тобто коло всередині е, поділено на три частини і навколо три зірки. Чому три зірки? Бо е, е, цей знак окреслюється трьома словами. В даному випадку е, ці три слова звучать, я в три літери написав З С О, завжди скрізь обов'язково. Це я прокоментував. І саме головне, творче об'єднання єдиносущого у цім світі вольнім новім. І написано триста. Е, перша частина – це дата, потім класифікатор Немон, потім одиничка, потім велетні духу. І підписали я і моя дружина Сакура Едо, але ми є крила любові. Ну ось я вам прокоментував сьогоднішній сухий остаток. Тепер до бердниковських читань у мене в руках, дивіться, три книги Бердника. Значить, перше, перша книга «Серце Всесвіту». Олесь Павлович дав елемент «Серце Всесвіту» – це те, що йде із мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, як дому хліба для всього сущого. Ми встановили із нашим благородним, окрилюючи гармонічним Всесвітом, ми встановили свій канал в місті Києві. Простір любові, хто не знає, над Києвом має ім'я саме небо. І ім'я нашої країни, народних умільців, дбайливих господарів та мудрих вершителів також саме небо. І так, Київ є серцем Всесвіту. Але це наш чистий канал, і Київ має договірні відносини, партнерські, ділові, побратимські відносини з іншими е, муніципалітетами в інших країнах. Тому саме через ці договори ми будемо далі рухатись і розширювати наші можливості. Це Київ – серце Всесвіту. Далі. Альтернативна еволюція. Олесь Павлович Бердник, тут я цю книжку читаю, беру ручку, чистий листок, і кожен думка, воно мені просвітлення дає своє, у кожному своє. Бо світогляд і світобудова – це різні речі. Тому в даному випадку світобудова – це елемент, який ми, ми від своєї хатинки, де Прибудинкова територія, і ми платимо кожного місяця за прибудинковий благоустрій, і там хтось готується цей благоустрій робить. А ми робимо альтернативну еволюцію. Те, що йде для всієї планети, для всього зрілого, обачливого, надійного та адекватного людства, ми його називаємо альтернативна еволюція. Вона упакована в кіберноміку три нуль дванадцять. Оце ми йдемо з цим. І духовне, і матеріальне, і ділове, і конструктивне, і перспективне. А тепер третя книжечка, яку я взяв, «Діти безмежжя». Розуміючи, що ми всі діти Божі, ми розуміємо, що ми всі рівні, але лише перший серед рівних взя, готові і вже взялись в десятки, в сто раз між, перед всі, всіма іншими, просто відповідальність і йдуть. Тому бренд «Праведники без кордонів» я сьогодні в данину дня народження нашого очільника нашої держави, я сьогодні започатковую такий собі, ну, це не фейсбучний флешмоб, а е, можна так сказати, підпроект, підкаст, як всі люблять казати, «Праведники без кордонів», сьогоднішній на день народження сорокап'ятиріччя нашого очільника держави, на п'ятдесят років запроваджується ініціатива. Вона має ім'я «Слуги справедливості». Отак, вверху «Праведники без кордонів», потім іде «Слуги справедливості», потім всі інші народи, нації та держави. Ось трирівневий доступ до інформації. Тепер беремо мудрість. Мудрість – це не вада. Ось в мене, дивіться, дві сови, знаки, символи, образи. Вони мають свої знання, тому внутрішнє життя неньки України і зовнішнє життя неньки України і свідома рівновага між ними. Ми маємо для себе зрозуміти, як ми упорядковуємо цю свідому рівновагу між внутрішнім та зовнішнім. І тому е, іти у невідоме, будувати невідоме, у нас є от, от такий собі е, люблячий всіх і все, е, всесвіт. Ось образ Всесвіту я вам дав. І все гаразд було би, аби ми не розуміли, що одинадцятий рік нової епохи, нової ери, часу зміни, часу благочестивих започаткувань на планеті, як благоустрою і планетарного, і генітального масштабу. Ось, дивіться, ось у нас совьонок рада. Ось вона. Ось вона, совьонок рада. Це молоде, зріле людство. Воно, з одної сторони, молоде, бо одинадцять років по мірями, тисячоліттями міряють, а воно ось таке ось молоде. Ось вам образ. Знаки, символи, образи. Я, а потім лише йдуть наступні. Це світоносні е, наративи, е, потім е, сенси, а потім лише е, переможні сюжетні лінії.
І так, знаки, символи, образи, потім світлоносні наративи, потім сенси, а потім е, переможні е, миролюбиві ініціативи. От таким шляхом ми будемо рухатися. Е, і так, я сьогодні представив перші січневі бердниковські читання. Е, я закінчую на наступні роки, рот, е, на наступній ноті. Е, щастя і благополуччя – це лише два крила одної птахи долі. Тому в козацькому самоврядуванні я, як простий козак Еней Милосердний, я звертаюсь до інших козаків, берегинь, джур, козачат. Давайте попробуємо на рівні дотягнутої руки показати, як ми, а, акумулюємо ресурс, як ми ним управляємо дбалово і як ми його примножимо. Оце перше. Акумулювати, дбало управляти, щоб не розкрадали, і примножувати. Але ми маємо, мусимо бути прикладом. Тому серед п'яти корінних народів України, щоб показати міжнародні відносини на планеті, ми маємо всередині неньки України показати, як п'ять корінних народів України між собою домовилися, ви взяли одні принципи, стандарти, але ми нікуди не дінемося. У нас є гарний документ, де державне приватне партнерство. І в цьому документі існує цифра до п'ятдесяти років. Хто мені сьогодні дасть відповідь за те, що е, хто від імені держави готовий заключити зі моїм родом, велетні духу, угоду на п'ятдесят років? Я не знаю, хто. Президенти сидять на три-п'ять років, губернатори он міняється скорше, е, мери міст, ну, два-три рази його вибрали, ну, навряд він сидить п'ять років. Тому потрібно міняти розумно, адекватно, по-діловому. І в даному випадку від нас залежить, як ми це зробимо. І так, підсумок, пугу-пугу, козаки йдуть. Кінець зв'язку, гарного дня, все буде по-українськи. Але розуміємо, що українці живуть по всьому світу. Всі нації російні по всьому світу. Час прийшов. Оце наше берднівське, перше берднівське читання я назвав «Час прийшов». Бендерівське читання, зчитування ми будемо приводити з грифом «Національна таємниця». І так, всім до побачення, гарного дня. Не забувайте, що доля у нас і неньки України, і Європи, і людства одна і не ділиться. Просто кожен носить своє і намагається своє перетворити у спільне. Від нас залежить, коли ми спроможні своє перетворити і оцінити його, і е, дбати за нього, і примножувати, щоб це було і спільне призостало, ну і наша радість була. Тому «Ода радості» е, це е, гімн е, Європи. Е, тому з двадцять четвертого лютого проукраїнський проєкт на рівні Європи, реформа, судова реформа Євросоюзу, проєктна ініціатива має ім'я «Ода міру». Кінець зв'язку. До побачення.